Ну що, братва, всім привіт! Приїхала до мене нарешті екшн камера. <clears throat> Скажу зразу, це саме дешманська, яка була. Тому що на даний момент немає такої можливості, щоб купити якусь там дорогу екшн камеру.
I know you told your friend you're not okay.
Щоб купити дорогу екшн камеру, наразі немає бабок. Тому купили якесь таке. п'ять ка Ultra H D. Ну, звичайно ж, тут п'ять ка не буде, але мені головне, щоб вона знімала Full H D, шістдесят кадрів в секунду, і щоб була нормальна стабілізація. Нічого я, до речі, не готувався. Знімаю, як є. Ось сама камера. Так, аквабокс нам не потрібен. Ось сама камера. Сенсорний екранчик. Так, і у нас тут має бути флешечка, є вона. У комплекті флешка на скільки? На сто двадцять вісім гігабайт. А нам цього мало би хватить. Це теж екранчик. Коротше, один екран тут, один ззаді. О, мікрофончик. Це нам потрібно, тому що мікрофончик ми закинемо у шолом. Рамка. Рамка нам теж пригодиться, тому що будемо кріпити на шолом. Кріплення на шолом. О, ще є пультик. Дві ось такі площадки. Зарядка Type-C. Ось ще один перехідник якийсь. Це для велосипеда, либо для мотоцикла на руль. Ще така штука. Кришка для аквабоксу, щоб записувати звук, я так понял. Інструкція. Звичайно, що ніхто читати цього не буде. Ще є така штучка. Ще одна така. Е, тросик стяжки. От, якщо за тачку якусь цепляти. І ремішки. І ось акумуляторчик. Акумулятор у нас на тисячу п'ятдесят міліампер. До речі, GoPro відкривається щелк. Так, мішку забрати. Коротше, ось так у нас сенсорний екранчик. А, українського нема, на жаль. Так. Ні, ну, хочу сказати, що картинка, в принципі, чітка. О, можна два і сім ка шістдесят еф пі ес. О, вообще картинка імба. Будемо їхати тестувати.
Всім привіт, ви на каналі Dimazer, Wolt Partner. Ось і все, у нас перший заказ на одинадцять злотих. Полетіло.
Ну добре. Ну, тут, в принципі, вообще недалеко. Треба всього поїхати до одного рестика Max Premium Burger. О, ніхера себе. А ми сюди. Ми сюди. Ну так, акуратненько, гоп. Междурядье. Пустимо нам. А, мені ж прямо, блядь. Ладно. Ніхера себе тут пробка. Ніхерова тут пробочка. Опа, чо. Ну, типа, во. Самокат грязний просто <laughs> до усрачки. Н Б Uber C два. О, сумку забув закрити. З відкриту сумку катався. Нормально. Окей. Окей. О, це ще хуйня сюди не лізе, йобане шашлик. Що ж, я сумніваюся, що я цей напиток привезу. Ну, стараємося його привезти цілим. Замочки, замочки. Оп. Ну, це типа блокиратор такий на колес. Ну і сигналка. І ще джі пі ес маячок. Ну, все нормально, в принципі. Прошу bardzo. Do widzenia. Пропустити, додати примітку. Від віддав клієнту в руки. Готово, доставлено. Ось і все. Перший заказ одинадцять злотих. Інтересно, що там камера назнімала. Тому я йду дивитися, що камера назнімала. Ту-ду-ру-ту-ту.
Тірям.
Ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал і чекайте відосик. Ну, можливо, він буде і у цій серії, не знаю. Доставка контенту <laughs> залежить, наскільки це все вийде з цю нову камеру. Ось так.